Чому чоловік до останнього заперечує зраду? Коли ви спіймали його на переписці або ще на яких-то інших фактах, він починає все заперечувати. Ні, такого не було, ти сама собі все вигадала, в тебе хвора уява. Тобто він починає вами маніпулювати. Бо якщо він признається, це поставить крапку у ваших стосунках. А він ще не вирішив лишати себе зони комфорту поряд з вами. І тому його рішуче «ні» заставляє вас а, сумніватися, правда ли ви побачили те, що ви побачили, правда ли ви почули те, що ви почули. І тому це його вигода, яка приносить йому зону комфорту, і він розуміє, що з вами так можна, і можна надалі переписуватися, бо ви така дурнушка, яка сприймає все на слух, но не довіряє своїм почуттям. Маніпулювати жінкою дуже легко. Дівчата, коли ви попадаєте в таку ситуацію, вам потрібно не піддаватися цим маніпуляціям. Довіряйте собі, своїм адекватним запросам, тому що чоловік ніколи просто так не переписується з жінками. Йому щось там потрібно, йому щось там перепаде, або емоції, або зближення буде емоційним, або інтелектуальним, а потім фізичним. Тобто, дівчата, відстоюйте свої границі.